И вся исполняет сокровища Божьих жизни подай. Боже, ты крепкий, что бессмертный, помилуй, Господи, очисти грехи наши. Слава Святого Духа, ныне присно и во веки веков. Человеколюбче, покоищен слава Отцу и Сына и Святому. Вольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Якогда Господь Бог учинит душу его, где же праведники покаяются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царствие Небесное, оставление грехов Его, у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господи, помилуй. Боже, духов всякой плоти сме поправ дьявола празднежит миру Твоим даровавый. Сам, Господи, покой душу усопшего раба Твоего, новопреставленного Максима, месте светле, месте злаче, месте покойней, отнюдь же болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянным словом или деланным помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, ты в один кроме греха, правда Твоя, правда вовеки, и слово Твое истина, яко Ты есть воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного Максима Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и с пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, преподобной и богоносной Отец наш, и всех святых своих, души нас преставшихся раба своего, новопреставленного Максима, в селение святых всели, и с праведным причтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец, во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, и сотвори ему вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Душа его, его во благих водворится, память его в род и род.
Шановна родина, дорога білоцерківська громада, під блакитним небом, під спів птахів, серед квітучих квітів Біла Церква знову запнулася чорною хусткою. Враз краса світу померкла.
Велика несправедливість вкотре прийшла в наш спільний дім. восьмого червня на нафтобазі Б Р С М «Нафта» під Васильківом розпочалася пожежа. А вранці дев'ятого червня прогриміла серія вибухів. Були знайдені тіла трьох рятувальників. Пошук тіл розпочався відразу, як тільки вдалося зайти на територію бази і приступити до ліквідації пожежі. Один з них – рятувальник гарнізону Київської області Глазков Максим Олегович, підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника загону, начальник відділення планування та документального забезпечення аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Д С Н С України в Київській області міста Біла Церква. Максим Олегович народився сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Народився він в місті Львові. Випускник Львівського пожежно-технічного училища М В С України закінчив навчальний заклад з відзнакою у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Свідомо обрав подальшим місцем проходження служби місто Білу Церкву. І це місто полюбив усім серцем. З цього ж року розпочав службу у пожежно-рятувальному підрозділі Київщини начальником караулу чотирнадцятої державної пожежної частини по охороні ВАТ «Валса». Пройшовши шлях від начальника караулу до начальника пожежно-рятувального відділення, налагодив тісні зв'язки з адміністрацією та колективом підприємства, неодноразово брав участь у ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій, врятував десятки людських життів, які і до сьогодні вдячні Максиму Олеговичу. З метою підвищення професійного рівня Максим Олегович у дві тисячі другому році вступив до Національної академії внутрішніх справ Академії внутрішніх справ України, яку закінчив у дві тисячі сьомому році з відзнакою. А при створенні загону у дві тисячі восьмому році Максим Олегович вніс вагомий внесок у відновленні будівлі, в якій сьогодні функціонує аварійно-рятувальний підрозділ, а також було відновлено десятки машин для рятування людей. Останнім часом він працював заступником начальника аварійно-рятувального загону.
Скрізь і завжди займав активну життєву позицію. Був цілеспрямованим, мужнім, сумлінним та справедливим. Як справжній патріот, мудра і відповідальна людина, сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого року Максим Олегович приймав участь у антитерористичній операції на території Донецької та Луганських областей, де за сумлінне служіння українському народу, рішучість, ініціативність в ході бойових та ризикованих завдань по захисту незалежності, територіальної цілісності України проявлену особисту мужність у зоні АТО Максим Олегович був відмічений грамотою від антитерористичного центру при Службі безпеки України. Всі дії Максима Олеговича є гарним прикладом щодо небайдужості до суспільства і що немає нічого найціннішого, ніж людське життя. Дуже добрий, щирий, світлий, він не встиг багато, а скільки гарних планів було, не судилося. Безжалісне полум'я своїми пазурами вирвало його з життя. Важко дивитися на горе родини, неймовірно тяжко і товаришам. І ніякі слова не здатні втішити родину. Ніщо і ніхто не замінить їм рідну, найдорожчу людину. Шановна родина, ми пишаємося відвагою та мужністю Максима Олеговича. І від усіх присутніх прийміть щирі співчуття, а в знак любові і поваги вшануймо пам'ять героя хвилиною мовчання. Однак у нашій безмежній шані Максим Олегович буде жити і після смерті. А зараз до слова запрошується виконуючий обов'язки начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області, полковник служби цивільного захисту Кисельов Петро Степанович.
Шановна скорбуюча родина, шановний колектив, шановні присутні, Головне управління в Київській області сьогодні дійсно скорбить за своїм колегою. Тому що це дійсно героїчна людина. Я його особисто бачив за декілька хвилин до взриву.
Ви знаєте, тяжко про це говорити, особисто мені. Але, знаєте, коли ми вибираємо цю професію, ми зарані знаємо, що ця професія з ризиком для нашого життя. І він дійсно не ховався за углами, він дійсно був на передовій, він дійсно виконував своє покликання, він дійсно був справжнім героєм. І залишиться в нашій душі дійсно справжнім героєм. Біда ще не закінчилась. Там працюють представники вашого колективу. І ще існує загроза і для людських життів, і для всіх тих колег, які там працюють на сьогоднішній день. Ми сьогодні прощаємося з нашим колегою і говоримо йому те, що всі його починання, всі його бажання ми продовжимо, не залишимо без уваги сім'ю, не залишимо без уваги всі ті задуми, які він хотів зробити. Вічна йому пам'ять і вічний покой.
Слово надається заступнику міського голови Гнатюку Валерію Володимировичу.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги Максима Олеговича, знаєте, дуже важко говорити, коли із життя йдуть світлі, добрі люди, але ще важче це робити, коли ти розумієш, що людина пожертвувала своїм життям раді життя інших. Свідомо обравши професію рятівника, він, мабуть, весь час розумів про те, що ризикує життям. Тому із цієї трагедії, що сталося, не, мабуть, не мені оцінювати, але я думаю, що ми маємо зробити декілька речей. Перше, це ті, кому це необхідно і хто це зобов'язаний зробити, мають зробити висновки, що наші рятувальники, ідучи на ризик, ідучи, захищаючи життя інших, мають бути забезпечені належним чином. І друге, що ми маємо зробити, це завжди берегти пам'ять про Максима Олеговича, тому що він, він справжній герой. І тому рішенням виконавчого комітету було прийнято рішення захоронити його саме на Алеї Героїв, де в нас захоронені ті, хто й дав своє життя за Україну, за те, щоб ми могли жити під мирним небом і завжди пам'ятали про нього. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.
Слово надається начальнику аварійно-рятувального загону спецпризначення Шумигорі Сергію Анатолійовичу.
Шановна родина, шановні присутні, за час проходження служби в загоні Максим зарекомендувався дуже з позитивного боку. Він став нам не тільки співробітником, колегою, а став і другом, на котрого можна було покластись, у котрого спитати совет. Він ніколи нікого, ні одного не залишив в біді, завжди хотів допомогти. Кожен раз, коли виїжджав підрозділ на залучення, я це знаю, він заходив до мене і просив, щоб я його теж туди відрядив. І неодноразово я його питався відговорити, сказати, зачем воно, сиди тут, тут роботи дуже багато, треба зробити. Він казав, ні, я теж хочу їхати. Він постійно питався жити для людей, дарити любов, життя їм, але життя його обірвалось, він зробив цей подвиг. Я вважаю, що він йшов на нього свідомо, і ми дуже шануємо його і виносимо свою скорботу сім'ї від, від себе і від цього колективу. Вічна пам'ять йому і Царство Небесне.
Слово надається голові Ради ветеранів Бондаренко Анатолію Іллічу.
Такої надзвичайної ситуації, яка трапилась на нафтобазі, я не пам'ятаю на, за час служби з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Але я вам скажу, що дійсно те, що трапилось, воно героїчні дії людей, сопряжені з недбалістю і злодійством інших людей, які за надприбутками в нашій державі, за погонею за всіма, за грошима, вони не знають нічого людського. Вони вважають людей не людьми, а саме нелюді. Тому що захисту на нафтобазі фактично в тому класичному варіанті, як це потрібно бути, не було. Ні обваловки, ні піноутворювача. Та ще і суміші такі несумісні, ніяких норм не виконувалося. І те, що трапилось, і те, що зараз ще продовжує горіти, я вам скажу, якщо не зробить, не зробиться висновків з цього всього, ну, це страхіття. Тому що подвиги, які роблять прості люди, Вони повинні робитись заради життя інших людей. І вони, ці хлопці, зробили подвиг, великий подвиг. Ми їхали, Петро Степанович каже, за п'ять хвилин до вибуху спілкувався і казав: Максим, там треба ось піти, виконати таку-то роботу. Я піду до хлопців, я хочу там допомогти. Начебто як його тягнуло виконувати свій обов'язок. Вони виконували свою роботу. Я вам скажу, що завдяки їх діям сьогодні не далося, тому що е, населення рядом, діточки дишуть цим повітрям, які ще наслідки будуть, невідомо. Смерть людей – це трагедія. Така трагедія була майже тридцять років тому назад, коли ми хоронили шість наших друзів. Така трагедія була трошки пізніше. І сьогодні ми відчуваємо суму за всім цим. І я думаю, що наш обов'язок пам'ятати про людей, які віддали своє життя, виконують обов'язки, а владі нашій рідній робити певні висновки, щоб забезпечити одягом, заробітною достойною платою, не пускати, а виконувати також свої обов'язки. Ну, мені сьогодні на фоні всього цього дуже край тяжко казати, тому що це непросто.
Право першими ми дамо покласти квіти, попрощатися нашим рятувальникам.
Дорогі друзі, а зараз ми з вами пройдемо шлях від роботи Максима Олеговича до місця його проживання.